Вітаю вас, дітки! Сьогодні я вам пропоную розпочати наше заняття з привітання. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Сьогодні ми продовжимо знайомство із рослинами. Але спочатку давайте пригадаємо назви частин рослин. Починаємо. Коріння, стебло, листок, квітка і плід з насінням. Розгляньте рослини на малюнках. А давайте тепер разом з вами назвемо їх. Дуб, троянда, кульбаба. Як ви гадаєте, що спільного у них і чим вони відрізняються? Усі рослини поділяються на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева та кущі – багаторічні рослини. Дерево – це рослина, що має одну пряму головну стеблину від кореня, твердий і дерев'янистий стовбур. Кущі – це рослина, що не має головного стовбура, але має декілька дерев'янистих стовбурців, що також ростуть від кореня. У трав'янистих рослин м'які трав'янисті стеблини, що також ростуть від кореня. Рослинам потрібно світло, тепло, вода, поживні речовини з землі, повітря для того, щоб вони добре росли, розвивалися та розмножувалися. Пропоную трішечки пограти. Гра називається «Покажи емоції». Я буду казати, що робити, а ви повинні мені показати цю емоцію. Наприклад, скажу «посміхніться», ви посміхаєтесь. Розізліться. Здивуйтеся. Сховайтеся. Прикриваємо обличчя рученятами. Засипаємо. Які ж ви у мене молодці. Політаємо. Уявимо, наче ми пташки, і помахаємо своїми рученятами, наче крилами.
Молодці, дітки, трішечки відпочили, приступаємо далі до роботи. Діти, яка пора року настала? Так, настала пора року осінь. Цю пору називають багатою або щедрою за її дари. І не дивно, адже осінь – час збору врожаю. Пшениці, кукурудзи, гарбуза, капусти, моркви та інших овочів. Це саме час для соковитих та ароматних яблук, які зберігають цілу зиму. Дозрівають груші, виноград, усіма улюблені баштанні культурні, кавуни та дині. Люди з весни важко працюють і доглядають за посівами та посадками, щоб осінній урожай був багатим. З давніх давен осінній урожай називають дарунками осені. Це дідусь Макар. Він сьогодні запрошує в гості до себе у село. Дідусь Макар фермер. Він вирощує овочі, фрукти та ягоди. Навесні він засіває город, висаджує розсаду, доглядає за садом. Улітку доглядає за городом, відганяє шкідників, прориває бур'яни, поливає увесь свій урожай. А восени збирає дарунки осені з городу і саду. А потім продає весь свій урожай на ринках та ярмарках. Дідусь Макар запитав мене, чи знають мої дітки, де що росте. Я, звичайно, відповіла, що знають. Ви ж у мене такі молодці, усе ж знаєте, правда ж? Давайте сьогодні пригадаємо. Отож, увага на екран. Дітки, що це? Так, молодці, це капуста. А де капуста росте? В саду чи на городі? Так, вірно, капуста росте на городі. Це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Дивимося далі. Що це? Це слива. А де слива росте? В саду чи на городі? Так, вірно, слива росте в саду. Це фрукт чи овоч? Так, це фрукт. Дивимося далі. Що це? Так, молодці, це картопля. А де картопля росте? В саду чи на городі? Так, вірно, картопля росте на городі. Це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, молодці, це груша. А де груша росте? В саду чи на городі? Так, груша росте в саду. Це фрукт чи овоч? Це фрукт.
Так, дивимося далі. Що це, дітки? Так, молодці, дітки, це кукуруза. А де кукуруза росте? В саду чи на городі? Так, вірно, на городі. Це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Що це? Так, молодці, це абрикос. А де абрикос росте? В саду чи на городі? Так, вірно, в саду. Це фрукт чи овоч? Так, вірно, це фрукт. А зараз погляньте, що це? Так, мої розумнички, це помідор. А де помідор росте? В саду чи на городі? Так, вірно, на городі. Це фрукт чи овоч? Так, звісно, це овоч. Дітки, погляньте, а що зараз ми бачимо на екрані? Що це? Це вишня. А де вишня росте? В саду чи на городі? Так, вірно, в саду. Це фрукт чи овоч? Так, це фрукт. А що зараз ми бачимо на екрані? Так, молодці, це бурячок. А де бурячок росте? В саду чи на городі? Так, вірно, на городі. Це фрукт чи овоч? Це овоч. Що це, дітки? Так, молодці, дітки, це огірок. А де огірок росте? В саду чи на городі? Так, вірно, на городі. Це фрукт чи овоч? Так, це овоч. А ось це що з'явилось на екрані? Так, молодці, дітки, це яблуко. А де яблуко росте? В саду чи на городі? Так, яблуко росте в саду. Це фрукт чи овоч? Вірно, це фрукт. Бачиш, дідусь Макар, діти знають багато овочів та фруктів і знають, що де росте. Молодці, малята, дідусь Макар і я вам дуже дякую. На цьому наша зустріч закінчується. Бувайте!